На минулому тижні я був якраз на фронті і приїхав трошки зі здоров'ям, було проблеми, треба було трошки підлікуватися, якраз сюди попав. От, і я був у танкістів у двадцять восьмій бригаді і мав заїхати на запорізький напрямок, там дуже цікавий підрозділ. Ну, тут, може, Геннадій зрозуміє, але я так поділюся. Знаєте, коли ви займаєтесь капеланською роботою, то доводиться різне робити. Звісно, ми постійно молимося з хлопцями, ми щось підвозимо, ми щось допомагаємо. А, але буває таке, от у мене, це на моєму досвіді, що у нас, у мене такий командир був, до речі, теж двадцять чимось років, такий хлопчик, а, не позивний, а так у нього така, якби в компанії була кличка Ісусик. Це про щось говорить. Ісусик, так. От. І, е, і я от з ним зізвонився якраз, він каже, які там потреби, і він там сказав, і я там на Одещині, там мене друзі закололи кабана, значить, так закрутили цих тушонок, бо їм треба було. От. І я от е, збирався там їхати, все, і... А до цього, да, так ось, в чому особливість його? Коли я тільки переїхав з Київщини, от після повномасштабного вторгнення, мені довелося там трошки стояти на захисті, як пастор Геннадій сказав, як осквернить капеланську честь, чи що, чи взяти зброю до рук, ну то таке. І я е, заїхав уже тоді після війни е, на Київщині в квітні місяці минулого року на Миколаївщину. І він дізнався, що я капелан там, він до мене позвонив і каже, приїдьте до нас, ми всі греко-католики, отче, приїдьте, ми хочемо богослужіння. Знаєте, коли до тебе дзвонять різні бійці, там, там надо, ну приїдьте помоліться, ну там прийдіть та щось привезіть. А це богослужіння, хочемо проповідь, хочемо слово. Дивно так для мене. Ну це, ну, ви, якщо ви думаєте, що капелана всіх там смикнуть за штани і кажуть, просять, щоб проповідь сказати, це насправді не так. Це рідкісний випадок. І коли вчора говорили, що Україна секулярна країна, ну це трошки відчувається. Тобто дуже люди не воцерковлені. А тут самі просять, самі просять. І, а от нещодавно, в червні місяці, ось був великий форум сімейний, і цей Святослав його звати, він вийшов, слово сказав таке хороше. Великий був захід, і я такий, знаєте, я теж попав на нього, я так був задоволений, сижу в залі, він виступає, він говорить за сімейні цінності, він говорить проти ел ге бе те-пропаганди, людина, яка тільки з фронту приїхала, вони якраз так було, що заїхали на доукомплектацію на Київщину і потім на Запорізький напрямок зразу поїхали після форуму. От. І я, і от у танкістів я маю до нього заїхати, і мені приходить звістка, що Святослав загинув, і взагалі його взвод, там дуже багато двохсотих і трьохсотих, ну, в принципі, нема вже до кого їхати, нема. І знаєте, я, ну, коли ну, зададуть питання, що саме страшне для капелана, буває таке, знаєте, ну, питання таке. <clears throat> Я часто думав, і, до речі, в різні періоди по-різному відповідав. Колись для мене було страшно, коли ти знаєш, там ходиш, збираєш там, ну, якби, частини тіл, там, дивишся на людей, яких там птахи виклювали очі, тобі доводиться це все пакувати в мішки, там, збирати. Там. Коли на Київщині місяць ми не могли забрати хлопців, там, ти бачиш, як собаки з'їли внутрішні органи, там, це все, але тобі треба це все ідентифікувати, загрузити на власний пікап, що я робив. Це мені здавалося, що це щось таке страшне, ну, якби таке неприємне, чесно кажучи. <clears throat> Причому іноді доводилося їхати з рідним батьком, і от біля мене батько, ми шукаємо сина серед цих, серед цього взводу азовців, який там загинув під Ворзелем, коли не пропускав колону танків. Я думав, що це складно. <clears throat> І зараз я думаю, що саме, знаєте, що страшне, отак чесно, отак, ну, мабуть, це саме страшне, що ти усвідомлюєш, що гине цвіт нації. І ти розумієш, ага, Святослава вже нема, а я займаюся тим, що як і капеланська робота, і один такий громадський, один з напрямків – це громадський активізм, просімейний, там, анти-ЛГБТшний. І ти розумієш, Святослава нема, хоча він приїжджав до нас в Київ, підтримав наші акції за сімейні цінності. Кобри нема, теж загинув шостого березня Кирило Бабінцов, підтримав всі наші акції. Жори нема з Харкова, Фрайкор теж приїжджав до нас постійно, підтримав всі наші акції. Крука нема, Святоші нема, він взагалі в Києві, він, він сам київський, да, був на всіх акціях. А Гуфа нема, Хаммера нема, я можу продовжити. Це люди, про які я сказав, це люди, які писали вірші. Це люди, які ну, були лідерами, реальними лідерами. Багато що зробили. І от, і, і фактично це продовжується кожен день. Да? От ми сьогодні, поки тут будемо спілкуватися, ну, ви розумієте, що відбувається на, на передовій. І в мене питання, а, а як далі? І от у нас було навіть тут спілкування, що дивіться, ну от гинуть, ну тільки що пастор Геннадій сказав, що в окопах найкращі представники нашої нації знаходяться в окопах. Ну так, якщо узагальнити, це, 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 це істинна правда. Але там ризик, і вони там гинуть. І що буде далі? Яким чином нам рухатись?
І е, ви пам'ятаєте, що було сказано, що кров мучеників – це насіння для церкви. Нібито гинуть самі здорові, ментально розумні, сміливі, кращі. Хто буде відбудовувати Україну, про яку ми говоримо? І я зрозумів, що в Біблії написано так, що кров пролита, да, от кров пролита, вона от там вопіє до Бога, про якусь справедливість, там, про помсту. Я розумію, що кров пролита, вона дуже велику має силу. І вона дійсно є насінням, і от далі щось буде продовжуватися. Так от, коли я такі ставлю питання, я розумію, що все рівно у Бога є заплановані певні там сім тисяч, про які ми згадуємо за часів Ілії. І ці люди мають підніматися. Але ці люди мають готуватися. І я впевнений, так оглядаючи, наскільки я можу так оглянути ситуацію в Україні, що Християнська відкрита академія – це одне з тих місць, яке, незважаючи на те, що зараз іде війна, страшна війна, кровопролитна. І, до речі, на ресурсі «Християни для України» от була цитата Льюїса, що якщо ви будете відкладати процес там, знання, пошук знань і краси до кращих часів, коли буде, ми будемо в безпечних часах, безпечний період, тоді ми будемо думати про красу, про знання, то ви ніколи в житті не будете здобувати ні знань, ні краси, тому що завжди буде нібито не на часі. Так от зараз на часі. Християнська відкрита академія – це те місце, де ми фактично готуємося до подолання тих викликів, які нас очікують от попереду і уже зараз є. Певні виклики, якщо ми беремо північну